Мабуть, це не повинно мене якось сильно дивувати, враховуючи, що переважна більшість... Е, він буде трошки шуміти на фоні, вибачаюсь. Мабуть, це мене не повинно дуже сильно дивувати, враховуючи, що переважна більшість контенту на моєму каналі присвячена іграм серії ТЕС, але я все одно здивований. Здивований тим, наскільки часто навіть через чотирнадцять років після релізу люди досі питають в коментарях на стрімах і інших соцмережах: а ти за кого? Imperia чи брати Бурі? І в цілому пороздумувати про правоту тієї чи іншої сторони це доволі таки цікаво, така собі інтелектуальна гімнастика, співставляти факти з книжок, діалогів та в процесі такого аналізу прийти до максимально очевидного висновку, яку саме сторону в даному конфлікті сценаристи Bethesda вважають справжнім антагоністом. От був би на світі такий Ярик, якому по якійсь причині досі не плювати на громадянську війну в Скайрімі і який би зміг зробити подібний аналітичний відосік. Але конкретно сьогодні в даному відеоматеріалі мені б хотілося поговорити про те, чому такі суперечки вони, ну, не те, щоб мають багато сенсу, конкретно в рамках цієї ігрової серії. Взагалі, по-перше, далеко не факт, що ми взагалі через вік або якісь інші причини доживемо до релізу Т шість.
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Але давайте спробуємо бути оптимістами і уявімо, що ми, ми все-таки якимось чудом до релізу Т шість дожили. Гра вийшла, навіть виявилась не якимось прісним позорним проходняком, але ми там в будь-якому разі не дізнаємось відповідь на питання, хто ж по канону молодець – Ульфрік чи генерал Тулій. З ймовірністю приблизно відсотків сто громадянська війна в Скайрімі буде згадана в Т шість просто як факт, без найменшої конкретики і без уточнення, хто в ній взагалі переміг. І то всі оці згадки громадянської війни будуть в дусі «О, громадянська війна в Скайрімі існувала». І оце, оце все. Тобто, оці всі суперечки про те, хто ж там такий молодець, Ульфрік чи Тулій, Imperia, брати Бурі, вони взагалі не отримають ніякої логічної розв'язки, і оці всі сперечання в Скайрімі і залишаться. Чому ж я в цьому аж такий впевнений? В цілому аргументів у мене в цьому відео доволі таки багато, тож ставте лайк. Якщо не заради мене лайк поставте, то хоча б заради Йосипа. Також пишіть в коментарі, за кого ви і чому саме за нього. А я починаю. Починаю проходити це для запису відеоряду.
Five minutes later.
Ну, дякую, Todd Howard. Твоя сюжетка громадянської війни така нудна, що навіть мишки не витримують. Мабуть, доведеться відкласти її проходження і відео на пізніше. Але, на щастя, існує Proove Gaming, виробник сучасних гаджетів та аксесуарів для геймерів. Його мета – пропонувати гравцям сучасні високоякісні продукти за доступною ціною. Бренд зосереджений на створенні надійних та стильних ігрових девайсів, які допоможуть геймерам досягти нових висот у віртуальному світі. Кожен аксесуар розробляється з урахуванням потреб геймерів різного рівня, використовуючи досвід і ресурси материнського бренду Proove. Алло, Proove Gaming.
Е, Мені треба мишка, щоб пройти найнуднішу сюжетку у світі. Бездротова ігрова мишка Proove Gaming Great Pro із зарядною станцією містить сім кнопок та розрахована на сто мільйонів натискань. Сенсор пав тридцять три дев'яносто п'ять чіткий та стабільний, дотримується усіх геймерських стандартів. Сама мишка дуже швидка, час відгуку тисяча гц. А так як вона бездротова, то ви зможете в будь-який момент змінити ваше положення з пози креветки на горизонтальне та ще й надовго. Автономність даної красуні вражає, бо без підзарядки вона працює аж цілих сто сорок годин. Причому заряджається всього за дві. А якщо у вас намічається серйозна катка і швидкість відгуку мишки треба збільшити ще більше, то вона стає провідною за допомогою підключення Type-C кабеля, який є в комплекті. Також є додаткове програмне забезпечення для Windows, яке доступне на офіційному сайті і яке ще більше розширює можливості. Ну шикарно, але ще шикарніше мати в комплекті до мишки ігрову поверхню Proove Gaming Radiance ікс ель. Ця величезна ігрова поверхня складається із гуми та поліестеру, забезпечує плавне ковзання мишки та високу точність рухів, що особливо важливо для справжніх геймерів і їхніх перемог в напружених катках. А що не менш важливо, це надійність та стиль. І ця парочка чудово впишеться в будь-яку ігрову атмосферу та сетап. Тож, якщо ти давно хочеш собі надійний, якісний і стильний ігровий сетап не за всі гроші світу, то переходь за посиланням в описі. Отже, давайте для початку ми так швиденько пройдемося по всіх основних іграх серії ТЕС і перевіримо, які взагалі згадки попередніх частин були в наступних. В Скайрімі згадки навіть основного сюжету Облівіона обмежуються всього кількома книжками, включно із коротким переказом сюжету і фразочками-пасхалками від Шеогората. Про те, що по всьому світу відкривалися портали в Облівіон і звідти перли тисячі даедра, взагалі згадок ніяких нема. А це подія, ну знаєте, доволі таки значима. Мені, наприклад, було б дуже цікаво дізнатися, як жителі того ж Вайтрана героїчно боронили своє місто від загарбників. Як взагалі вижив і вцілів якийсь Вінтерхолд, у якому буквально дві хати і чотири людини. Але ні, подібної інформації в грі, ну, в жодному вигляді немає, на жаль. Хоча в тому ж Скайрімі в Данстарі є цілий музей Містік Дауна, де заправляє Сіл Весул, який нам дає квест на збір бритви Мерунеса Дагона. В цілому він доволі таки детально описує історію ключового культу ТЕС чотири, тобто не основного сюжету чи якихось там додаткових квестів, а саме лор культу містичного світанку, що доволі таки прикольно, але, як ми далі зрозуміємо, це більше виняток із правил в серії ТЕС, ніж, власне, правило. Бо вже от в Облівіоні події ТЕС три Моровінд згадуються чуть більше, ніж ніяк, там згадок реально ще менше, ніж у Скайрімі. Що доволі забавно, враховуючи, що хронологія між Моровіндом і Облівіоном, ну, нараховує буквально шість років. Тоді як між Скайрімом та Облівіоном минуло аж цілих двісті років. Але знову ж таки, не дивлячись на це, в Облівіоні згадки Моровінда обмежуються всього парою діалогів і книжок.
Також в Скайрімі розробники навіть якийсь мікроквест не зробили як згадку про дві друковані книги від Грегорі Кіза про пекельне місто, які описують події, що у всесвіті ТЕС відбулися між сюжетом Облівіона і Скайріма. Падіння Міністерства правди, виверження Червоної гори і як наслідок практичне знищення Моравінда, це якраз таки тут було описано. Сталося це все лихо через приколи темної сутності, яка живе в мечі Умбра і яка створила та привела в Тамріель літаючий острів Умбріель, який пожирає душі живих істот, а їхні тіла перетворює на армію зомбі. Цілих дві книги, два великих романи пішло на детальний опис цього міста Умбріель і перемогу над ним. Та і сама подія страшна та дуже глобальна. Так чи інакше, вона затронула практично весь Тамріель. І як нам в Скайрімі про це все розповіли? Може, був квест, може хоч діалог чи внутрішньоігрова книжка? Та фіг там. Просто Ізольда з Вайтрана каже, що ну, сонне дерево в тундрі Вайтрана по одній із версій могло вирости із спори, яка впала з літаючого острова. Але то, звісно, повна дурня. Ну, тобто, я не знаю, подивилися розробники і сценаристи на епічний канонічний канон і подумали, та ні, не будемо взагалі ніяк, ні найменшим чином це в гру інтегрувати. Про причини їхнього подібного муву поговоримо трошки пізніше. Ну, якщо вже згадуємо попередні частини, то не можна оминути величний і лякаючий Багерфол. Його події в Моровінді не згадуються абсолютно ніяким чином. Там навіть буквально нема діалогів про це, нема книжок. Брешу, брешу, добре, одна книжка є, яка опосередковано згадує події в Дагерфолі. Книжка називається «Де ти був, коли стався прорив дракона», і там мимоходом згадується затока Іліа. Ну тобто навіть діалогів нема. Детальніше події Дагера були описані вже в Облівіонській книзі «Деформація Заходу». І це при тому, що між Дагерфолом, Моровіндом та Облівіоном проміжок часу по лору був не більше десяти років. Чому ж так? Та банально тому, що з маркетингової точки зору комплексні й сюжетно пов'язані між собою ігри відлякують значну частину покупців. Всі ігри стараються бути так чи інакше уособленими та зрозумілими для нового гравця, незалежно від того, з якої частини він в цю ігрову франшизу увійшов. Той же Kingdom Come два, він, не дивлячись на те, що доволі сильно пов'язаний сюжетно з першою частиною, старається бути уособленим і в перші години вивалює ще в пролозі на гравця всю необхідну інформацію для розуміння контексту сюжету, який у другій частині відбувається, і відповідно без критичної необхідності проходити першу частину. Так само, як і Відьмак три, Dishonored два та багато інших ігор, які теж стараються бути уособленими сюжетно. Для того, щоб привабити не тільки старих гравців, які проходили першу частину, а й нових геймерів, які бояться влазити от в такі великі комплексні сюжетно розвинені всесвіти. І це цілком логічний та адекватний підхід. Йосип, не жуй.
От і в Bethesda вирішили з виходом кожної нової гри цілити саме в нову аудиторію, а не старатися зберегти стару. Сюжетний поріг входу, можна сказати, в ці ігри відсутній повністю. Ти можеш забити на всі попередні частини, так само як більшість гравців в цілому от влилися в цю серію саме із Скайріма. Ти можеш взагалі нічого не знати про попередні ігри, їхні сюжети, квести та лор в цілому. Але це ніяким чином не буде заважати тобі довакінити з усіх сил. Інша справа, що аж наскільки сильно в сюжетному плані забивати на попередні частини, не те, щоб є якийсь сенс. Я думаю, ніхто б не вмер, якби в Облі була нормально пропрацьована сюжетка або хоча б один нещасний квест, який розкриває, що сталося з Моровіндом після його основного сюжету. Типу, ми допомагаємо якомусь Данмеру, і він нам розказує в процесі, що він втік з Моровінда, бо після смерті Альмалексії Сота Сіла та зникнення Вівека починається добряча колотнеча між храмом та великими домами. Або якийсь аргоніанин нам би розказав, як його батько загинув в Аргонії, коли над нею по небу пролетіло літаюче місто Умбріель. І те саме стосується інших ігор. Але Bethesda в цьому плані безпощадна і не тільки до найменшого мінімуму обмежує згадки попередніх ігор, але й не хоче навіть канонізувати, наприклад, расу головного героя, або дати якусь конкретну відповідь, яку кінцівку тієї чи іншої кампанії вважати канонічною. Наприклад, в Моровінді при неуважному проходженні гільдії бійців, яка знаходиться повністю під впливом злобної і поганої організації Камонна Тонг, гільдія крадіїв на Варденфелі може бути винищена повністю. Але якщо проходити вдумливо, то ми не тільки приводимо гільдію крадіїв до процвітання, а й повністю звільняємо від негативного впливу гільдію бійців. І як же розробника в Облівіоні вирішити, яка із оцих кінцівок істинна і канонічна? Правильно. Просто забити фіг і абсолютно ніяким чином в наступних іграх про ці події просто не згадувати. Взагалі, оцей приклад із хоч якоюсь варіативністю в оцих основних сюжетках ТЕС, він вкрай рідкісний, бо дев'яносто дев'ять відсотків квестів і сюжетів вкрай лінійні, особливо сюжетки гільдій і основний квест. А в доп-квестах є вибір тільки в самому кінці, але він навіть в рамках самого Скайріма не впливає буквально ні на що. Що вже там говорити про загальний лор. Ну от, наприклад, оцей Сілвісул, да, в кінці у нас є вибір. Ми можемо або його бахнути на прохання Міруне Садагона і отримати бритву Міруне Садагона, або пощадити Сіла Вісула, і він нам дасть п'ятсот гривень. Але ми не отримаємо бритву. Офігеть. Варіативність. І впливає це, ну, буквально ні на що. І в тебе буде або п'ятсот гривень, або артефакт, який буде валятися у тебе в скрині вдома. І от переважна більшість квестів якраз таки саме такі. Більшого песимізму в питанні якихось внятних згадок громадянської війни в шостій частині додає той факт, що цей ланцюжок квестів виконаний на вкрай пофігістичному рівні. В Скайрімі багато нудних і фігово зроблених завдань, але громадянська війна в плані пососності дасть фору їм всім. Ця сюжетка в самому Скайрімі ні на що не впливає, крім того, хто буде сидіти в кріслі ярла і який скінчик буде в охоронців міста. Розробникам було плювати так сильно, що там навіть набір квестів за братів Бурі і за імперію абсолютно однакові. Відрізняється буквально по два завдання на кожну фракцію. Можете, до речі, подивитися оце моє древнє відео про громадянську війну, там Детальніше оце все розповів. Навіть єдина цікава з лорної якоїсь сюжетної сторони річ в цій громадянській війні, а саме талморське досьє про зашкварне минуле Ульфріка, нам дається не через квест самої громадянської війни, а в одному із завдань основного сюжету. Тобто це навіть на рівні базової реалізації дуже-дуже сумно зроблена сюжетка. Вплив на світ гри мінімальний, цікава лорна інформація тут зустрічається всього в парі квестів, решта войнушок то просто нескінченна зачистка фортів із мобами, які спавняться в нас прямо перед лицем. І от після всього цього вище описаного, погодьтеся, що доволі смішно звучать заяви людей, які кажуть: «Лол, та Бетезда просто ліниво і бездарно, як обично, просто спихне все на прорив дракона». Смайлик, смайлик, смайлик. Скаже, що перемогли всі одночасно, бо прорив дракона прорвало і все. Типу, я взагалі навіть найменшого уявлення не маю, звідки люди взагалі беруть оцю інформацію і оці роздуми про прорив дракона. І чого вони його скрізь приплітають? Відчепіться вже від нього, будь ласка. Мабуть, надивилися якихось мемів в інтернеті, чиї автори самі цю концепцію не викупають взагалі. Безпосередньо прорив дракона на щось в іграх мав вплив тільки один єдиний раз у ТЕС два Daggerfall, грі дев'яносто шостого року. Там було шість різних кінцівок, і розробники замість того, щоб ліниво просто умовчати абсолютно про те, що сталося там по основному сюжету, або як роблять дев'яносто п'ять відсотків розробників, просто обрали одну канонічну кінцівку і придумали цікаве пояснення, чому канонічними стали всі кінцівки одночасно. Через неймовірну божественну силу Нумідіума, металевого двемерського бога, який вершив усі кінцівки. В момент вивільнення його енергії бог часу Акатош на деякий час прифігів і вийшов з ладу, і всі паралельні реальності, в яких був задіяний Нумідіум, наклалися одна на одну. Тим самим і канонізувалися всі кінцівки одночасно. Більше жодного разу безпосередньо в іграх ніяких проривів дракона не було, Бетезда ніякі діри. Йося! Типу, в чому проблема людей з цією концепцією? Було б реально набагато крутіше, якби розробники сказали: ну все, чемпіон Дагерфола просто залишив Нумідіум собі, його активував, здох, кінець. Ні, ну так то неймовірний креатив, реально в мільярд разів краще, ніж прорив дракона. Це я взагалі веду до того, що не дивлячись на те, що так думає доволі багато людей, насправді ніхто в Бетезді в здоровому глузді не буде пояснювати закінчення оцієї пососної сюжетки проривом дракона. Це ж навіть не основний сюжет, це другорядний і максимально ліниво зроблений квестовий ланцюжок, в якому до того ж ніяким чином не фігурують сильні магічні артефакти по типу величезного мідного бога, якого зробила давно зникла раса технократів. Також по темі громадянської війни треба ще згадати, що у форті Сноухок після його зачистки від бандитів можна знайти записку від братів Бурі до Ульфріка про те, що з боку Сіроділа вже стоять великі імперські підкріплення, які в будь-який момент можуть увійти в Скайрім після того, як розчистять засипаний снігом перевал, який веде в Скайрімськ.
Тобто це нам нібито натякає на те, що навіть не дивлячись на те, що ми от в громадянській війні обрали сторону Ульфріка і за нього перемогли генерала Тулія, це не означає, що ця перемога стовідсоткова і остаточна. Взагалі, це насправді доволі таки цікава версія, але в шостій частині з ймовірністю сто відсотків громадянська війна буде згадана просто як факт. Буде щось по типу: о, в часи, в той період от, да, громадянської війни Домініон нарощував сили для нової великої війни. І в Скайрімі розгорілася міжусобиця між Легіоном та братами Бурі, що ослабило обидві сторони, і Талмор їх атакував. Ну, це, це все. В кожній новій грі навіть основна сюжетка не згадується практично ніяк. Що вже там говорити про якісь додаткові квести або сайдові сюжетки, да? Тобто, знову ж таки, немає якогось сенсу на повному серйозі заявляти щось в дусі «я за того-то», і коли ТЕС шість прийде, ясність внесе, то ви зрозумієте, що Умперія слеш брати Бурі канонічна сторона. Просто ніякої ясності внесено не буде. І не тільки з тих причин, які я вище озвучив. В інтернеті досі не стихають обговорення, хто ж насправді молодець. Знято цілу купу відео і написано терабайти текстів. І ніхто по своїй волі не буде добровільно переривати такий ланцюжок вірусного маркетингу. Це як із згадками, куди зникли двемери. Якщо розробники просто скажуть, куди вони ділися, то популярність цієї теми піде на спад, а разом з нею і популярність всієї ігрової серії. Закінчаться суперечки, обговорення, потік відео, статей і тому подібного. І в даному конкретному випадку, з точки зору бізнесу, краще не робити взагалі нічого, ніж давати якусь конкретику по цих питаннях. Такі мої думки на рахунок цієї теми. На абсолютну істину в мене претензії ніякої нема, та й ви само собою можете завжди всі мої аргументи анулювати старим, добрим. Да, ну наче і логічно звучить, але цього разу все буде абсолютно по-іншому. З таким сперечатись доволі таки важко. Та і в цілому пишіть ваші думки стосовно цього питання. І чи треба відео з розбором теми, хто насправді молодець і негідник в дуеті Тулія і Ульфріка. Якщо додивилися ж сюди, вам сподобався мій Шрек на фоні, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарі кодову фразу «Skyrim для Ульфріка Тулійовича». Перевіримо, скільки нас. О, і, до речі, підписуйтесь на телеграм із лором ТЕС, він знову жив, в мене видно якась літня маніакальна фаза, і мені знову хочеться писати пости. Тож, поки канал живий, то ловіть момент. І дякую за перегляд. Удачі. Не жуй. Не жуй. Йосип. А!